Налаштування реле струму модульного моделі RD35A. Для початку налаштувань треба натиснути на кнопку Set. І ви одразу побачите перше налаштування – захист від надструму, тобто верхня межа сили струму. Налаштовується в діапазоні від 1 до 63 А. Налаштування відбувається по колу з кроком 0,1 А. Заводське значення 63 А. Щоб зменшити запрограмоване значення, треба натиснути на кнопку з символом стрілка вниз. Збільшити стрілка вгору. Для зберігання значення нічого натискати не потрібно. Достатньо далі натискати на кнопку Set, щоб побачити наступні налаштування, або залишити пристрій у такому стані. Наступне налаштування – час відновлення після захисту, воно ж затримка увімкнення. Налаштовується в діапазоні від 1 до 600 секунд. Налаштування відбувається по колу з кроком 1 секунда. Заводське значення 5 секунд. Третє налаштування – це кількість увімкнень після вимкнень від надструму. Налаштовується в діапазоні від OFF, тобто вимкнено, до 20 циклів. Налаштування відбувається по колу з кроком 1 цикл. Заводське значення OFF вимкнено. Якщо цей параметр відключений, то під час регулярних перевищень сили струму вище встановленої межі прилад буде відключати і включати коло, підключене до нього, умовно нескінченну кількість разів. А при програмуванні певної кількості циклів, після такої кількості спрацьовувань прилад більше не ввімкне коло без вашої участі. Для прикладу, ми підключили до реле обігрівач, який споживає більше 5 А, і налаштували силу струму 3 А, а затримку увімкнення 2 секунди. Зараз налаштування кількості увімкнень після вимкнення від надструму не активовано. Вмикаємо обігрівач і бачимо, що реле буде намагатися включати обігрівач умовно нескінченну кількість разів. А тепер ми встановили обмеження 3 цикли. Вмикаємо обігрівач. І бачимо, що після трьох циклів вмикання-вимикання реле більше не вмикає коло, підключене до нього. Щоб знову увімкнути коло, достатньо торкнутися кнопки Set. Але коло увімкнеться не одразу. Спочатку потрібно 5 секунд на виход реле із стану налаштувань і ще час на запрограмовану затримку увімкнення.
Також пристрій має кнопку вмикання-вимикання. При натисканні на цю кнопку реле розмикає електричне коло, яке до нього підключено. Це дає можливість відключити коло після реле, не відключаючи коло до нього. Повторне натискання на кнопку вмикає коло знову. Але прийміть собі на замітку, що стан OFF для кола, підключеного до реле, діє тільки доки саме реле включено. Якщо ви відключили коло кнопкою, а після цього знеструмили і знову подали струм на реле, то реле увімкне коло, але тільки після запрограмованої затримки.